Я так розумію, ЗНО більше немає в Україні, да?
А, ну, е, скажімо так, такого формату іспиту немає, але сам іспит він так і називається ЗНО. Якщо раніше він називався просто ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання, то зараз він називається ЗНО у форматі НМТ. Тобто сама філософія це все а, національне мультипредметне тестування.
А як переводиться НМТ?
А, Ось, тобто відмінність в тому, що ЗНО це були або три, або чотири предмети, які необхідно було складати, ви могли кількість обирати, тому що вступ можливий був за трьома, для підстраховки можна було взяти четверту, і там вже потім вибирати, який же предмет подавати як третій, тобто два обов'язкових і третій ви могли обирати.
Ага, понятно.
То більш впевнений могли писати три, а, і ці всі предмети вони писали в різні дні. Тобто написали один предмет, два-три дні відпочили, зробили е, аналіз, там, роботу над помилками, більш детально підготувалися до кожного наступного, ну і відповідно в цьому плані було простіше. То зараз такої можливості немає, всі чотири предмети пишуться в один день. Тобто так підряд ви приходите, і за чотири години складаються всі чотири предмети. Тобто іспит скоротили. Якщо раніше один предмет писався чотири години, то зараз всі чотири пишуться в сумі за чотири години. Ну і також є певна відмінність в тому плані, що раніше на ЗНО були відкриті питання, де необхідно було розписувати твори, розписувати розв'язки, ну, від руки це все в бланки вписувати, а зараз це повністю тестовий формат, який пишеться на ноутбуках та комп'ютерах. Тобто вам від руки взагалі нічого писати не треба, ну, на чорнетці, якщо необхідно, то можна, але ну, це не обов'язково, скажімо так. Ну і також, оскільки предмети всі згрупували, скоротили, то суттєво збільшилась вартість помилки. Ось це те, що найбільше лякає. Якщо раніше, наприклад, ось є такий перерахунок, українська мова передбачала сто шістнадцять тестових завдань, туди ще входила література, твір. Якщо ви робили одну якусь невірну відповідь, по суті, нічого страшного, втрачалося півбала. А зараз на НМТ втрачається вже п'ять балів за одну невірну відповідь, тому тут треба бути набагато обережнішим. По математиці, в принципі, так само. чотири невірні відповіді раніше – це мінус чотири бали, зараз це вже мінус двадцять. По історії тут трошки в іншому нюанс.